Триває другий рік запеклої боротьби на українських землях. І на землі, і в небі ми не здаємо позицій. Кожен з нас нині боронить свій фронт – військовий, гуманітарний, волонтерський. У кожного своя зброя, а для нас ця зброя – мистецтво. Заклади культури спільно із закладами освіти Соснівської селищної ради та за участю різних організацій та установ здійснюють свою діяльність з метою активізації виховної та патріотичної роботи серед населення громади, спрямованої на формування національної самосвідомості, гідності, духовності та культури, почуття патріотизму, активізації культурної взаємодії між Збройними силами України та громадськістю. Культура під час війни – це зброя. Вона не вбиває, але є важливим способом боротьби, де ми усі, кожний на своєму фронті, працює на спільну перемогу. Зараз ми всі свідки та учасники подій сучасної жорстокої війни за українську незалежність. Ми намагаємось усвідомити свій власний досвід, слухаємо друзів, які опинилися у різних куточках України та світу. Мимоволі чи за обставинами, що сталися, такими, як волонтерство, слухаємо безліч трагічних історій, втрати будинку, руйнування усталеного ритму життя. Найстрашніше для усвідомлення – втрата рідних, друзів, знайомих. Літопис війни, що триває, пише кожен, просто живучи у нашому часі. Ми, як люди мистецтва, культури, намагаємося переплавити події свого життя у творчість. Ми впевнені, що культурний фронт, зокрема нашої Соснівської територіальної громади, не менш важливий, ніж військовий, гуманітарний, освітній чи будь-який інший. Серед жителів нашої громади є творчі особистості, народні умільці, майстри своєї справи, які продовжують боротися мистецтвом чи засобами мистецтва. Вони воюють щоденно, виготовляючи маскувальні сітки чи окопні свічки, створюючи ляльки-мотанки з подальшою їх реалізацією для вилучення коштів на потреби Збройних сил України, чи просто проводячи або беручи участь у різних мистецьких заходах, а зокрема фестиваль колядок та щедрівок, День Соборності, День європейської культури, День пам'яті і примирення, День української вишиванки, День захисту дітей, День прапора України, День Незалежності України, День селища Соснове, День захисника та захисниць України, Андріївські вечорниці та інші. В цій війні вже не може виникнути питання, чи є місце культурі. Адже ця війна і є боротьбою за українську самобутність, за те, чим займаємось в повсякденному житті, які життєві рішення ухвалюємо щодня, як вміємо активізуватися, солідаризуватися, які пісні слухаємо та співаємо, які відеосюжети готуємо на своїх сторінках у соціальних мережах Facebook та Instagram. Сьогоднішні події – це не лише втрати на фронті, не лише руйнування інфраструктури. Багато хто з жителів громади змінили або втратили місце роботи і проживання, або взагалі перестали працювати, що створило додаткові економічні та психологічні труднощі для людей. Як наслідок, потерпає економіка громади, країни. Тому підтримувати країну в тилу кожен може з нас, працюючи і платячи податки, але ще вірити в свій народ, в свою державу – це великий внесок у перемогу. Тож, за можливості всім варто повертатися до своїх справ, зокрема і представникам культури та мистецтва. Соснівська громада – читаюча громада з достатніми культурними можливостями та амбіціями. Навіть під час війни наші бібліотеки в громаді забезпечують можливість для читання, розвитку та впровадження нових послуг, які корисні користувачам.
У період великих випробувань книги залишаються необхідним атрибутом нашого життя. Те, що бібліотеки відкриті, піднімає дух наших читачів, які використовують кожну можливість прийти до бібліотеки. Крім того, бібліотеки допомагають переселенцям, які стали користувачами бібліотек, читають, беруть участь у заходах, запрошуються на юридичні онлайн-консультації з правових питань, користуються безкоштовними послугами в інтернеті. З початком воєнного стану бібліотечні працівники спільно з іншими працівниками закладів культури в громаді залучаються не лише до волонтерської діяльності, а й проводили різні види діяльності згідно з планом роботи з дітьми-переселенцями, жителями громади, культурно-мистецькі заходи, літературні читання, зокрема з письменницею-волонтером Людмилою Охріменко, онлайн-зустріч. Проводили майстер-класи, забезпечували роботу гуртка «Бібліотека під сонцем» в літній період. Також працівники комунального закладу Центр культури, дозвілля та туризму Соснівської селищної ради проводили благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України, створювали патріотичні мурали, банер на фасаді будівлі будинку культури ес ем те Соснове, створювали патріотичні відеокліпи та відеоролики на військово-патріотичну тематику, зокрема, пам'яті Миколи Саюка, зустріч з Володимиром Пастушком, офіцером Національної гвардії України, створили рубрику «Пам'яті загиблим воїнам-землякам», створені експозиції «Вони захищають наш край», пам'ять про подвиг до вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії в міні-музейному комплексі «Рідна оселя». Так, дійсно, війна визначила основні завдання галузі культури, підкреслила нашу ідентичність, створювати нові сенси, надихати захисників та захисниць до нових звершень, давати розраду тим, хто втратив рідних та домівки, лікувати душевні рани. Ми завжди будемо в боргу перед нашими воїнами-земляками, будемо вдячні всім тим, хто віддав своє життя за рідну землю. Низький уклін воїнам-землякам, хто взяв до рук зброю і мужньо боронить нашу країну у лавах Збройних сил України, хто волонтерить, хто гідно представляє нашу Соснівську громаду в культурній дипломатії. Подяка всім, хто гідно тримає культурний фронт і демонструє професіоналізм і відданість своїй справі.
Попри воєнний стан, селищній раді вдалося зберегти мережу закладів культури в громаді, налагодити роботу в нових умовах. Наш досвід взаємодії з дітьми та дорослими під час війни безперечно доводить важливість творчості мистецтва саме зараз, значущість та унікальність впливу засобів мистецтва на людську свідомість заради майбутніх поколінь.